Вже кілька днів генсек НАТО Йенс Столтенберг перебуває з робочим візитом у США, де вже ж відбулась і зустріч з президентом Америки Джо Байденом. Головна тема їхньої зустрічі – це війна в Україні і, беззаперечно, вступ України до НАТО. Власне, кілька іноземних авторитетних видань випустили ряд статей на цю тему, посилаючись на інсайди з Білого дому. Нью-Йорк Таймс, до слова, запевняє, що США можуть запропонувати Україні ізраїльську модель співпраці з НАТО замість самого вступу в НАТО. Що мається на увазі? Україна може отримати десятирічні зобов'язання в галузі безпеки, як це було з Ізраїлем. Ізраїль отримав цей статус дев'ять років тому. В американському законодавстві це називається основним стратегічним партнерством. У випадку України цей статус повинен дати Путіну зрозуміти, що НАТО буде продовжувати постачати Україні військову допомогу, але в Білому домі розуміють, що Україна не погодиться на такий сценарій. Також Нью-Йорк Таймс пишуть, що союзники тиснуть на Байдена, щоб той пришвидшив членство України в НАТО. Але швидше за все, що гарантії безпеки, що вступ до НАТО Україна отримає лише після закінчення війни, точніше після перемоги над окупантами. Так, генсек НАТО уже встиг офіційно заявити, що Україна не отримає офіційне запрошення до Альянсу на липневому саміті НАТО. Також Столтенберг додав, що гарантії безпеки від НАТО мають захистити Україну від нової війни. Але ключове в цій заяві – це після закінчення цієї війни. Такі заяви доволі невтішні, тож залишається сподіватися на більш активну роботу наших союзників та дипломатів.